Хочемо предоставити до вашої уваги нова модель красконагнетательного бака побілочного апарата. Апарата для побілки. Машина для побілки. Дана машина для побілки нами була більш усовершенствована. От, ми працюємо на даному заводі, от, виконуємо побілочні роботи. Саме у нас ми маємо дуже багато різних приспособ для побілки, але дана модель саме найкраще показала в роботі. Як вона працює, я зараз покажу. Дивіться. Оператор наш наносить побілочну смесь таким способом. Удочка у нас обычно сейчас советская удочка советского производства от насоса для побелки. Також ми ставимо свої удочки, які виготовляємо. Вот таким образом факел у нас круглий. Це для того, щоб хорошо залити. Тобто працює красконагнетательний бак, наш апарат дуже суперський. Лучших апаратів в Україні немає. Хто може предоставити або показати лучший апарат, який не приносить ніякого вреда, який не ламається, я в нього готов купити його. Отак наш апаратик працює. Кому подобається, купуємо. Зараз на воротах покажемо, як воно забілює. Стоїть один раз накачати компресором даний бак. Компресор не запускається, правда, компресор тут мощний. От.